Hello and welcome to Space.
Вітаю вас у програмі «Космос». Цього року космічний апарат «Розетта» зробить щось небачене.
Now, this year, a satellite called Rosetta is going to do something that's never been done before.
Він наздожене комету та опустить зонд на її поверхню.
It's going to catch up with a comet, fly alongside, and then put a lander on its surface.
Ми поспілкувалися з інженерами та науковцями, які працюють над цим проектом.
And we have special access to the team who are making it happen.
Але спочатку дізнаємося про останні новини з космосу.
First, some other news from the universe this month.
Ці звуки – це музика сонця. Радіостанція Crater Life перекладає сонячну активність на мелодію. Високі ноти означають, що поверхня нашої зірки відносно спокійна, в той час як низькі ноти відповідають за спалахи на сонці. Канадських дослідників надихнув гекон – плазун, який вправно лазить по стінах. Інженери відтворили лапи цієї тварини на моделі робота, який зможе пересуватись поверхнею космічних кораблів. Карликова планета Церера щосекунди викидає у космос майже шість кілограмів води. Такого висновку дійшли науковці завдяки даним, отриманим у космічній обсерваторії Гершель. Ця інформація допоможе їм дізнатись більше про те, як формувалися планети сонячної системи.
A few days ago, the Rosetta spacecraft woke up after two and a half years of hibernation, and we were there when it happened.
Нещодавно «Розетта» прокинулась після двох з половиною років у стані гібернації.
У той час, як очі всього світу були прикуті до команди дослідників, яка мала вийти на зв'язок з космічним апаратом, сама «Розетта» прокидалася на відстані восьмисот мільйонів кілометрів. Сигнал від апарату мав надійти о пів на сьому вечора. У кімнаті запанувала атмосфера напруження. Утім, чекати залишалось недовго. Короткий сигнал з космосу, великі надії на землі.
Getting it back is incredible. It's really uh, we have one of the most fantastic adventures, the most challenging space mission ever.
Отримати цей сигнал – це було неймовірно. Попереду фантастичні пригоди та одна з найамбітніших космічних місій.
I'm a bit less stressed than I was a minute ago, but I didn't think I was gonna get this stressed.
Зараз я вже не такий напружений, як хвилину тому.
I got very stressed.
Я навіть не очікував, що буду так нервувати.
And now we've got it back.
Найголовніше те, що ми отримали сигнал.
We can do the science we're supposed to be doing now for the next two years.
Попереду кілька років досліджень. Настануть прекрасні часи.
This is, this is a brilliant, a brilliant time.
Plus forty-five minutes, so hopefully it's already working.
Спочатку здавалося, що цей день у німецькому Дармштадті нічим не відрізнятиметься від попередніх. Ніхто не очікував, що в офісі Європейської космічної агенції за кілька годин збереться понад сто журналістів.
It's time today, and uh, we are receiving noch zwei Jahre lang werden wir jetzt mal wisst ihr, dass das mal nicht.
The attention of the media was exceptional. So we, we turned from operators into, I don't know, explanators.
Увага медіа була винятковою. Ми раптово перетворилися з науковців на вчителів.
<laughs> Also telling the people not to worry too much, while we were worried, of course, but we had to explain to the people not to worry, that everything was under control.
Потрібно було усе розкласти по поличках. Насправді ми усі дуже нервували, але запевнювали, що все під контролем.
В Європейській космічній агенції пояснюють, що такий великий інтерес до місії викликаний її масштабністю та складністю. Розетта наздоганятиме комету та супроводжуватиме її впродовж року. Голова проекту Метт Тейлор розповів нашій знімальній групі про комплексний набір з двадцяти одного пристроя, завдяки яким Розетта досліджуватиме комету.
Okay, to give you an indication of where Rosetta is and where it's been,
Щоб пояснити траєкторію руху Розетти, я покажу вам цю карту сонячної системи.
here's a map of the solar system. Now, in twenty fourteen, we're coming back into the inner solar system, and this is the main phase of the mission, where we really do the prime science, investigating this comet.
У дві тисячі чотирнадцятому році космічний апарат почне місію з цієї точки сонячної системи. Влітку відбудеться побачення Розетти з кометою, коли та буде наближатися до Сонця.
Summertime this year, we rendezvous with the comet, again, as it's approaching the sun.
Найважливіша фаза дослідження – це початок дві тисячі п'ятнадцятого, коли комета буде максимально близько до Сонця та викидатиме тонни речовин на секунду.
And by summer next year, it's actually gonna be at its closest approach to the sun, where the comet is at its most dynamic. It's throwing out tons of material per second at that, during that period.
Така складна місія потребує постійної уваги від таких співробітників агенції, як Армель Юбо. Ця жінка – операційний інженер та член команди, що двадцять чотири години на добу та сім днів на тиждень керує рухом Розетти. Виконати цю непросту роботу їм допомагає точна копія Розетти, на якій дослідники можуть проводити тести та симуляції. Утім, неможливо передбачити все, що відбувається у космосі, зізнається Армель.
I feel stressed.
Я дуже нервую.
Um, it's a bit like meeting an old friend again uh, that you haven't seen in many years.
Це як зустріти старого друга, якого не бачив багато років. Ти добре знав цю людину, але більше її не впізнаєш.
You used to know this person very well, but you don't know anymore who this person is.
Хочеться, щоб все було знову гаразд, але водночас страшно, що нічого не вийде.
You're both eager and a bit worried to know if it still works or not.
Робота з космічним апаратом, так само як людські відносини, у першу чергу будується на комунікації.
At the moment, we're using a very low bit rate.
Наразі ми використовуємо дуже низькі частоти, тому вихід на зв'язок з апаратом займає дуже багато часу.
So basically, it takes a long time to talk to the spacecraft. We have to talk to it very, very slowly.
Потрібно робити це дуже повільно.
So one of our first activities is actually to change the mode of communication so that we can start talking much faster.
Наше основне завдання – поступово збільшити частоту, щоб виходити на зв'язок швидше.
Перші дані, які надіслала про свій стан Розетта, потішили команду дослідників. За десять років гібернації у суворих космічних умовах сонячні панелі космічного апарату сьогодні працюють так само справно. Утім, є чимало інших функцій Розетти, які інженерам ще належить перевірити.
We will switch on all units on board, we will test them, we will later in springtime, we will switch on the scientific instruments to verify them.
Ми увімкнемо усі командні пристрої зонду та протестуємо їх. Навесні ми увімкнемо ті пристрої, що збиратимуть дані про комету.
Um, and this will bring us to the detection of the comet.
Наступним етапом буде спостереження за кометою через камери, якими обладнана Розетта.
We want the cameras on board the spacecraft to, to see the comet so that then we can maneuver the, and the, the, the trajectory of the spacecraft to the right direction.
Залежно від руху комети, зонд зможе регулювати свою траєкторію та рухатись у правильному напрямку.
Голова операційної команди Андреа Аккомаззо готується до інтенсивного року. З моменту, коли Розетта прокинулась, цей чоловік координує процес перевірки комп'ютерних програм, через які на Землі керуватимуть місією апарату.
What comes in front of us is still the best part of the mission, getting to the comet, stopping them there, characterize them, and demonstrate to ourselves that we are able to do it within a short period of time, and we can fly down at a low altitude above the surface.
Попереду найцікавіша частина місії – дістатися комети, наблизитись до неї впритул та проаналізувати її поведінку і склад – усе це за короткий проміжок часу. Ми доведемо собі, що можемо працювати дуже низько над поверхнею об'єкту.
This is what we need to do.
Якби доля Розетти цілковито залежала від команди науковців на Землі, всім було б легше, жартують в Європейській космічній агенції. Натомість космічний апарат летітиме поруч з непередбачуваним об'єктом з пилу та льоду розміром як Монблан.
It's not just about learning about the comet. By doing that, we have this connection to how the solar system was formed, how the comet evolved within the early solar system.
Досліджуючи комету, ми намагатимось зрозуміти, як виникла сонячна система. Ми зможемо дізнатися багато нового про планети та їхній розвиток.
We can link that to the planetary formation and their evolution. The comets were there right at the beginning of the solar system.
Комети брали участь у формуванні сонячної системи.
They were thrown out into deep freeze,
Їхня структура, зокрема лід, містить багато інформації про те, як усе починалося, з чого усі ми починалися.
storing this information, this primordial mix of material, and that gives us a clue to, in fact, ultimately where we come from as well.
Впродовж року Євроньюз стежитиме за мандрівкою Розетти та за розвитком подій у рамках найамбітнішої космічної місії року.
Next time in space, we have an update from the Rosetta team and asteroids hitting Earth and satellites crashing in orbit.
У наступному випуску програми «Космос» ми дізнаємось новини від команди «Розетти» та поговоримо про ризик падіння на Землю астероїдів. Яким чином можна контролювати ці ризики?
What are the risks and how are they managed? We'll find out.
Залишайтеся з нами.
See you then.